Темні сили, види, функції та можливості. Отже, почнемо розглядати цю тему з природи та походження темних сутностей. Вони не всі мають енергетичну природу. Деякі види мають фізичну природу, хоча й мають енергетичну складову. Однак на нашій планеті таких немає. А, тобто є планети, на яких темні сутності мають фізичні тіла. На нашій планеті просто є люди, в яких вселилися душі з темними програмами, однак вони не є темними сутностями. Вони мають змогу подолати свої темні програми та вийти на світлі рівні. А темні сутності – це не просто душі з темних рівнів. Вони не мають можливості перейти на світлі. Таке можливо тільки при умові, що така душа погодиться на повне очищення для того, щоб розпочати наново весь шлях перевтілень. Темні сутності вже мають певний функціонал, виконують темну роботу. На деяких фізичних планетах такі сутності мають змогу втілюватись в тіла конкретного виду істот для виконання певних задач. Ну, на планеті Земля такого виду істот немає. А, ті сутності, з якими стикається людина, мають суто енергетичну природу. Щодо їхнього походження. Вони не тільки з темних рівнів походять, деякі з них з темних рівнів походять, причому одні там і народжуються, а другі можуть походити зі світлих рівнів, однак з тих чи інших причин потрапляють на темні, де їх починають використовувати для роботи на темній стороні. Однак там теж існує жорсткий відбір. Темною сутністю не може стати просто душа, яка під час втілення деградувала внаслідок, наприклад, алкозалежності, через що потрапила на темний рівень. Такі душі темні сили теж вважають дуже низької якості, вони їх просто потім запускають у втілення з темними програмами, щоб ті, продовжуючи деградувати, накопичували темну енергію, необхідну для функціонування темних рівнів. Тобто це щось на зразок рабства. Такі душі використовують для примітивних цілей. А, темні сутності роблять, наприклад, з чорних магів. Такі душі вони цінують і використовують для важливої для них роботи. Ще їх цікавлять світлі душі, які під час втілення деградували та знищили велику кількість людей, наприклад, вчиняли та сприяли геноцидам, приймали участь в організації терактів, маньяки-убивці, але при умові, що немає психічних порушень, що душа мала світлу програму та деградувала до рівня убивці.
Ем, ці душі потрапляють на темні рівні не через підселення, а через те, що набирають надто багато темної енергії. А їм здебільшого підселення і не потрібні. Після виходу із втілень вони, як правило, автоматично потрапляють на темні рівні через дуже велику кількість темної енергії. Однак буває, що і через підселення. І ще душа може просто бути народжена на темних рівнях. Однак цього недостатньо, щоб вона перетворилася на темну сутність. Все буде залежати від того, як вона проходитиме втілення, які якості напрацює. Отже, ще темні сутності можуть створюватись на землі. Їх можуть люди створювати своїми негативними думками, емоціями, вчинками. Де ще можуть народжуватись темні сутності? Глибоко під землею, в земній корі. В залежності від походження, функціоналу, рівня розвитку, темні сутності поділяються на різні види. Отже, почнемо е, говорити про темні сутності з тих, які походять з темних рівнів, які там є види і чим вони займаються. Найнижча каста працює в зоні очистки темних рівнів. Це найбрудніша робота. Вони чистять душі, які вийшли із втілень від світлої енергії, також від негативної енергії низької якості. Кого треба, наповнюють темною енергією високої якості, розподіляють душі по рівнях. Далі йде каста тих темних сутностей, які полюють за світлими душами у втіленнях. Це для них, так би мовити, перспективна робота для кар'єрного росту. В залежності від того, кого вполюють і до чого доведуть, вони набирають силу. Ще є каста темних вчителів. Це престижна каста, вони навчають новоспечених темних сутностей. Також є темні сутності, які складають темні програми втілень. Це теж дуже престижна каста. Ще одна важлива каста – це темні наставники, які ведуть темні душі згідно програм у втіленнях. Вони теж складають програми, ну, тільки досвідчені з них. Також на кожному з темних рівнів існують куратори рівнів та їхні помічники. Є ще окрема каста темних сутностей, які організовують темні події. Від найменших автокатастроф до світових воєн. Це теж дуже престижна каста. До неї належать душі з хорошим інтелектуальними, з хорошими інтелектуальними можливостями, які все прораховують чітко, до найменших дрібниць. Серед них є особливо крупні сутності, які керують процесами під час воєн, катастроф, а безпосередньо приймають участь у цих процесах сутності цієї ж касти, однак нижче за рівнем розвитку.
Тут хочу зауважити, що слова «вищий», «високий» не зовсім доречні, коли мова йде про темні рівні чи темні сутності. Тому, коли я ці слова вживаю в подібних темах, це означає, що мова йде про вищі рівні розвитку в порівнянні суто з іншими темними. І так у кожному випадку, коли мова йде про темних. Насправді ж у них не може бути високих рівнів розвитку, високих каст, оскільки це ознака світлих. Тому, говорячи про темних, ми вживаємо ці слова умовно. Давайте тепер поговоримо про ті темні сутності, які знаходяться під землею. Для чого вони там, як вони туди потрапили? По-перше, треба сказати про те, що кожна планета теж має свою програму розвитку, і вона теж має душу, правда, особливого роду. Тобто вона, незважаючи на те, що має фізичну природу, містить в собі енергетичну складову, і ця енергетична складова є її основою. Згідно програми розвитку, наша планета має переживати різні події, в тому числі пов'язані з процесами всередині земної кори. Ці процеси, які людська наука вважає просто природніми, приводяться в дію, забезпечуються за допомогою енергетичних темних сутностей. Вони вважаються темними не тільки тому, що вони під землею знаходяться, хоча й з цієї причини теж, адже підземний світ є світом темної енергії. Ще вони належать до темних, оскільки процеси, які вони забезпечують, є деструктивними. Наприклад, землетруси – це їхніх рук справа. Вони під землею знаходились з часу створення планети, такий був задум Творця. Вони мають енергетичну природу та свідомість, певний рівень розвитку та є представниками духовного світу. Однак рівень їхнього розвитку невисокий та обмежений. Ними керує золотий рівень, а саме окремі його представники, які відповідають за процеси, що відбуваються на планеті. Вони ж контролюють їхню кількість, змінюючи її в залежності від потреби. Тобто вони не мають нічого спільного з низьковібраційними сутностями з темних рівнів. Люди з ними не можуть контактувати, вони ніколи з людьми не перетинаються. Переходимо до темних сутностей, які з'являються безпосередньо на нашій планеті. Їх створюють люди своїми негативними вчинками, думками та емоціями. Будь-який негативний посил або дія зароджують в енергетичному полі людини темну сутність, а кожен наступний вчинок, думка або емоція надають їй сили, провокують її ріст, оскільки годують її негативною енергією. Найбільше провокує появу цієї сутності вчинок, негативний вчинок, оскільки негативний вчинок, як правило, супроводжується ще й негативними думками та емоціями, саме тому його дія більш шкідлива.
Ця сутність з'являється в енергетичному полі людини та може оселитися в її тонких енергетичних тілах. Така сутність може провокувати фізичні хвороби, а також негативно впливати на психіку, викликаючи напади агресії. А вони просто різних видів бувають, деякі більш розвинуті та можуть провокувати низьковібраційні емоції, енергією яких вони харчуються. Також у випадку регулярної негативної взаємодії між людьми, що проживають в одній оселі, така сутність може з'явитися безпосередньо в приміщенні, де проживають ці люди. Це, як правило, буває в сім'ях, в яких існує психологічне або фізичне насилля, в яких прийнято, прийнято ем, зловживати, зловживати алкоголем, палити, вживати нецензурну лексику. Та сутність, яка з'являється в оселі, вона відрізняється від тих, які чіпляються до тонких тіл людини. Вона значно швидше росте, у неї більш високий рівень свідомості, вона більш підступна у своїх провокаціях. А чи може така сутність, наприклад, перейти з однієї оселі до другої? Якщо її припинять годувати в одній оселі, звісно, вона звідти піде і шукатиме іншу сім'ю, в якій відбувається негативна взаємодія між людьми. Однак вона постійно провокує тих, хто її створив, на ще більше загострення конфліктів, тому позбавитись від неї буде важко. Церковні ритуали таку сутність не лякають. Від неї позбавитись можна тільки, якщо дана сім'я виїде і заселить своє житло людину з дуже високим рівнем духовного розвитку, яку неможливо спровокувати на негативні емоції, думки і тим більше вчинки. За деякий час, не отримавши від неї негативної енергії для свого харчування, дана сутність залишить оселю. Якщо просто виїхати, якщо ви продасте нечисте приміщення іншим людям, можете заробити навіть родову карму. В будь-якому випадку, навіть після очищення приміщення, сім'я, яка не припинить конфлікти та дії, які призводять до деградації, все одно створить нову сутність. Отже, далі говоримо про тих, які чіпляються до тонких тіл людини. Така сутність може переходити від однієї людини до другої. Однак це рідкість, оскільки якщо вона вже причепилася до когось, то значить вона має чим харчуватися. Перехід до іншої людини може бути тільки у випадку, якщо дана людина є спеціалістом з енергетичної чистки. Звісно, такі спеціалісти мають високий рівень духовного розвитку, є енергетично сильними та знають правила безпеки, але все одно вони не повністю захищені. А, тобто від таких видів сутностей можна позбавитись через енергетичну чистку. А захиститися від них можна максимально блокуючи негативні емоції та думки і утримуючись від поганих вчинків.
Ем... Отже, ті сутності, які створюються людьми колективно та оселяються в приміщеннях, як я вже сказала, мають більш високий рівень свідомості. З часом вони виростають до можливості полювати деградуючу душу та разом з нею потрапляють на темні рівні. Однак їм для такого росту потрібно багато часу. Вони можуть десятиліттями або навіть століттями перебувати на земному плані, поки доростуть до цього. А ті, які оселяються в тонких тілах людини, теж з часом потрапляють на темні рівні. На сьомий день після смерті фізичного тіла починається розпад енергетичних тонких тіл. Ці сутності, в разі, якщо вони там перебували, потрапляють на темні рівні через канал темної енергії, який проходить через фізичне тіло на час, поки душа перебуває в зоні очистки. Тепер хочу торкнутися теми екзорцизму. Під час цього обряду відбувається вигнання підселення з тіла людини. Екзорцистів у світі справжніх дуже мало. Це, як правило, монахи, це душі, ну, як правило, хоча не завжди, це душі дуже високого рівня розвитку, загартовані аскезами. Вони, як правило, мають зв'язок зі світлими силами, адже без їхньої допомоги успішно такий обряд провести неможливо. Вищі сили мають цим людям спеціальні, дають цим людям спеціальні інструменти та знання для цього. Як правило, екзорцизм у душі прописаний в програмі. Кожен за власним бажанням займатися ним не може, хоча б тому, що результату ніякого не буде. Отже, у кому може бути підселення? У стрімко деградуючій людині. Це може бути алко- або наркозалежний, а також людина в стані затяжної депресії може підчепити підселення в разі додаткового різкого пониження вібрацій. В принципі, будь-яке підселення можна вигнати. Це залежить від того, наскільки сильний той, хто проводить обряд, і чи він має такі повноваження, знання та підтримку вищих сил. Отже, після успішного проведення обряду із вигнаною темною сутністю нічого не стається. Вона залишається на земному плані та шукає нову жертву. Щоправда, вона вже стає значно слабшою. Даний обряд примушує її витрачати багато енергії, виснажує, оскільки вона чинить активний спротив. Що, щодо того, чи може з'явитися підселення в дитині або тварині? Однозначно ні. Ні в якому разі. Це чисті душі, їх такі не цікавлять. Тобто, якщо хтось виганяє темну сутність дитини, це шарлатан.
Це невігластво. Значить, ця людина не має істинних знань та підтримки вищих сил і, відповідно, повноважень для такої роботи. А як же ж пояснити агресивну поведінку дитини, там, вигуки дивними голосами? Такі випадки трапляються. І люди в це, в цей, ну, в таких випадках впевнені, що в неї вселився там демон, диявол, чи як ще називають. Кожен випадок потрібно розбирати окремо. Така дитина може бути психічно хворою, також у неї може бути темна програма та, відповідно, темний наставник, який може провокувати її на подібну поведінку. А темний наставник – це не підселення, його вигнати неможливо. Він керує підопічним з духовного світу. Також неможливо відключити душу від темної програми. А щодо дивного голосу, то темний наставник, як і світлий, має можливість синхронізації зі своїм підопічним, в тому числі має змогу під'єднуватись до його мовленнєвого апарату, так що нічого дивного в цьому немає. До того ж, за наявності у душі темної програми, ще й підселення у неї бути не може одночасно. А щодо психічно хворих, як правило, темних сутностей не цікавлять психічно хворі, оскільки це пошкоджені душі. Їх цікавлять низьковібраційні, деградуючі душі, однак не такі, що внаслідок духовної деградації зійшли до пору-, дійшли до порушення психіки. Їх цікавлять душі, які внаслідок духовної деградації починають свідомо творити зло, причиняти шкоду іншим душам. Однак, звісно, бувають і винятки. Буває, що вже після підселення у людини відбувається порушення психіки. Отже, які можливості мають темні сили, що їм недоступно? Вони мають можливість захоплювати слабкі, деградуючі душі, мають можливість провокувати душі на негативні вчинки, думки, емоції, мають змогу контролю над душами, мають можливість складати темні програми, мають можливість розраховувати та організовувати катастрофи різного роду, війни, злочини проти людства тощо. Мають можливість вселятися в тіла людей, мають можливість набирати енергетичну силу та рости. Окремо потрібно сказати про темних наставників. Вони мають можливість при потребі синхронізації зі своїм підопічним, як я вже казала. До мовленнєвого апарату вони рідко підключаються, оскільки, як правило, немає в цьому потреби. А от до мозку підключитися можуть, якщо, згідно темної програми, їхні підопічні повинні вчиняти та організовувати злочини, і їм для цього потрібні необхідні знання. Таку ж можливість може мати і підселення, але дуже серйозного рівня розвитку. Саме цим пояснюються випадки, наприклад, коли якась людина планує та вчиняє злочин, для якого вона не повинна була би мати необхідних знань, досвіду та навичок. Буває, що дивуються навіть експерти, оскільки злочин відбувся так, ніби діяв справжній досвідчений професіонал, хоча злочинець насправді не мав ані відповідної освіти, ані досвіду, ані інтелектуального рівня навіть.
Все тому, що його діями керувало підселення або темний наставник. Що ж не, не можуть робити темні сили? Вони не можуть створювати новий простір, нові форми життя, не можуть ставити захист від впливу світлих сил. Отже, щодо світлих душ, які під час втілень починають працювати на темних, що ж з ними стається після виходу із втілення? Ми вже неодноразово говорили, що їх починають готувати до роботи в рядах темних сил. Як же їх відрізнити від інших людей? Це люди, які практикують темну магію. Однак ви, звернувшись до подібної людини, можете навіть не запідозрити це. Звертаючись до людини, яка стверджує, що знімає якісь так звані вроки або вирішує ще якісь неіснуючі проблеми, ви повинні мати на увазі, що вона, скоріш за все, не має повноважень та інструментів від вищих сил для допомоги людям, а якимось чином навчилася цьому і практикує. Тому те, що вона знімає з вас, вона просто перевішує на когось іншого. Для цього їй потрібен певний ритуал темний, адже той енергетичний бруд, який вона знімає з вас, їй нікуди дівати, тому для його утилізації вона використовує різні темні методи. Тим самим ця людина починає працювати на темних, а ви через те, що звернулися до неї, заробляєте кармічний борг, оскільки через ваше звернення нашкодили іншій душі. Вас повинна насторожити людина, яка толком не може пояснити, що саме з вами відбувається, і використовує дивні терміни на зразок врікли, пороблено і таке інше. Як правило, люди, які мають повноваження від вищих сил допомагати людям, вони можуть грамотно пояснювати, в чому проблема, оскільки мають відповідні знання. Також вас повинна насторожити, якщо вас просять принести річ якоїсь людини, яка не зверталася до даної особи за допомогою, тобто якоїсь сторонньої третьої особи. Також не можна брати чи купувати так звану заговорену воду, сіль, цукор і таке інше. І тим більше проводити якісь ритуали за порадою людини, до якої ви звернулись. Особливо не можна ніякі ритуали проводити з грошима. Не можна ніяких ритуалів проводити зі свічками на кладовищах, в церквах, за порадою подібних людей. Свічку потрібно використовувати тільки запаливши для молитви та під час церковних обрядів під керівництвом служителя церкви.